Отже, дорогі глядачі, хочу вам розказати стосовно так званого перемир'я, про які там розказують великі оці чиновники. Ви знаєте, це, як кажуть поляки, pierdolenie kota za pomocą młota. Тобто їбання кота за допомогою молотка. От. І що я хочу сказати? От дивіться, про яке нахуй перемир'я може йти мова, якщо, наприклад, зараз США, наприклад, хоче відмити, там, як сказав Зеленський, 700-800 мільярдів доларів. Мільярдів доларів. Мільярдів, сука, доларів. 700-800. Тобто зараз Європа дала 90 мільярдів, а США хоче відмити 700-800 мільярдів. Далі. Японія на 2026 рік збільшує свій оборонний бюджет на 9,4%. Це Японія збільшує оборонний бюджет. Ідемо далі. Німеччина хоче залучити впродовж наступного там 2026-2027 років 512 мільярдів євро. При тому, що я хочу просто наголосити, що це не Європа, це не країни Бенелюксу, тобто Бельгія, Нідерланди, Люксембург. Це не Великобританія разом з Європою хоче залучити 512 мільярдів євро. Це тільки одна Німеччина хоче залучити 512 мільярдів євро. І при тому, що ці 512 мільярдів євро вони хочуть залучити саме на оборонний комплекс. Великобританія підписала угоду про оборону з Німеччиною. Про, ну, обмін даних це само собою, там це вже давно відомо. Країни Великої Двадцятки, вони діляться між собою інформацією. Але що цікаво, навіть я хочу вам сказати, що, наприклад, навіть ЦРУ ділиться інформацією з ФСБ. ФСБ ділиться інформацією з БНД німецьким. Ну, коротше, блядь. І як я вже сказав, це про кота і молотка, то воно, в принципі, що я хочу сказати, всі хочуть, блядь, заробити на цій війні. При тому, що війни зараз будуть взагалі, блядь, по всьому світу, блядь. І просто це просто тупо, блядь, ці уйобки просто намагаються заробити. Тільки в мене просто питання, от наостанок цієї трьоххвилинки, у мене просто питання до цих уйобків. Зачем тебе валюта, якщо дело решето? Якщо вас, сука, всіх перевалять, блядь, чи варто було оце стільки пиздити, як ви оце пиздите, якщо ви знаєте, що вас всіх, блядь, ми грохнемо? Грохнемо всіх нахуй.